Котенята, всім пора спати. Але не можу не повідомити вам про те, що прекрасна парка Velocity Pentagon є в кольорі койот. Температурний режим мінус двадцять. Манжет на ліпучці. Два кармани, дві кишеньки на рукаві. Місце для шеврона. На цьому рукаві одна кишенька. Нагрудних немає, але є дуже великі місткі кишені нижні з додатковим відділенням. Фліс всередині утеплено. Цьому так само. Низ на резинці фіксується по стегнах. Дуже гарно захищена від вітру та вологи від дощу змійка, блискавка. Капюшон з козирьком затягується на резинку, дуже-дуже глибокий. Ззаду також резинка. Капюшон не ховається, має високий комір. Капюшон всередині утеплений флісом, м'якеньким та ніжним, приємним на дотик. Внутрішня кишеня глибока. Увага! Ця куртка має кармани, розрізи для провітрювання, для того, щоб ваша спинка та плечики були захищені, але вам не було спекотно, щоб не парило, щоб було зручно, щоб не хотілося з себе зняти все, щоб ви могли якісно діяти. Тканина дуже щільна, локті укріплені подвійною тканиною. Тканина має структуру дрібного ріпстопу, дуже щільна, е, менше боїться цвяшків і е, якихось дротиків, колючок, ніж, наприклад, Helikon Level сім. Хелікон тонший і ніжніший. Ця тканина більш стійка, щільна, міцна. Не всі розміри і обмежена кількість. Тому, якщо це ваш колір, поспішайте, телефонуйте або пишіть. Добраніч, друга серія завтра. Котики, гатіть!